Постійно пресингувати, вони втомлюються більше. Кулач. Петряк! Петряк! Ударна позиція! Петряк! один нуль! Зоря таки пробила цей мур! один нуль на користь Зорі. Хто скаже, що це несправедливо? Е, абсолютно з логіки гри витікав цей м'яч. Знайшли Кулача в штрафному майданчику. Кулач зумів скинути на Петряка, а Петряк продертися і завдати точного удару. шістдесят шоста хвилина гри. Гол Петряка. один нуль. І тепер ще більш потрібна команді Вернидуба ось ця заміна. А що призвело до голу? Дальня передача, яких бракувало у першому таймі. Рафаель Форстер у першому таймі такими передачами не відзначався. Він волів віддати ближньому, доволі обережно діяла Зоря. Але зараз треба розкриватися, треба діяти гостріше, активніше, треба е, вишуканіше діяти, вигадливіше. І це зробила Зоря. Вертикальна передача від Форстера. Скидка.